Привіт, вечір у нас, і я хочу показати наші огірочки, які я садила сорти, точніше гібриди, і що з того вийшло, які мої враження. І так, почнемо з першого. Перший аваланш, що можна сказати, пучкового типу, дивіться, огірочки гарненькі, ну, не можу сказати щось поганого про нього. Огірок смачний, бо я пробувала вже. Ось, пустоцвіт навіть є. Ну, тобто без огірочка цвіт. Я вже звикла, що в мене цвіте зразу з огірочком, а тут, бачу, є просто квіточки. Ну, переважно жіночого типу. Наступний еколь. Теж огірочки гарненькі. Бачимо, тут є багато, і вони теж пучкового типу. Я садила всіх по два саджанці. Я знаю, що це не зовсім правильна перевірка, але огірочки гарно зав'язуються і може їх... Наступний Арктика. Вони пішли у нас трошки пізніше, були пізніше посіяні. От є гарні зеленці, теж гарненькі огірочки, але я вже не бачу такого пучкового типу. А, видно, що є по одному огірочку, просто коли ми вириваємо, виростає новий, ну якось так. Гарненький. Наступний огірок Домані. Я постійно вирощувала е, ніборі. Це від Кітано Сіц, а це є Домані теж. Це якийсь новіший. Ну, не знаю. Ще я не можу сказати, що я в нього там закохалася, що він класний. Але я теж не бачу тут пучкового типу, якби по одному огірочку. Веду я всі огірки в один, в один ствол, тому так. Е, мені цікавить, коли йде пучкового типу, а не одиночний. Мені здається, їх тоді буде більше. Ну, досить невелике міжвузля, і вони такі якісь довгенькі. Худіші і довші, виходить. Аристократ. Тут я, ми вже обірвали огірки, а далі теж, бачите, не пучкового типу, хоча тут є і пучкового типу. От. А тут якісь такі одиночні, ну, ну теж непоганий огірочок. Непоганий огірочок. Трошки темновато вже. А от огірок Кібрія, ну, чесно сказати, я дійсно ним здивована. Ділюся своїм враженням. Просто подивіться, скільки огірків. Всі в однакових умовах. Ось, ось, просто подивіться. Відразу зав'язуються і гарні такі зеленці, зразу побагато. Ну, просто для мене це, наприклад, перевага. І на смак, до речі, теж смачний. Кріспіна. Е, ну, не скажу, що пучкового, просто огірочок, десь два огірочка, десь по одному. Але теж, це такий старий гібрид, який мені подобається. Ну, е, серед деяких, я можна сказати, він, він же уступає місце. Кібрії, наприклад, Ніборі. Але все одно він класний огірок. Теж тут немає пустоцвіту, тут в основному йде огірочок-квіточка.
При-, і привернув мою увагу огірок Регія. Е, нібито чешське насіння, це мені чоловік на ринку дуже сильно його розхвалив, но в теплиці я не сильно в ньому таким в захваті, бо щось йому бракує. Є таке, що огірочки отак якби маленькі, але щось вони так засихають. Ну, все одно він цікавий. Е, чим він цікавий був, чи, ну, що мене привернуло, чоловік сказав, що, ем, суш на вулиці все, а він плодоносить. Ну, я щось не побачила в ньому такого чогось вау, такого, як мені цей чоловік розказував. Хоча ми теж вже їх трошки пообривали, але от, будь ласка, бачите, е, не знаю, погано видно. Е, от огірочок поганий уже. Раз, два. Хоча всі в однакових умовах. Тут всі нормальні, а тут, ну, от якісь такі попали. Не знаю. Огірок Бьорн. Е, низ я вже не показую, бо ми його, в принципі, вже позбирали. А тут е, теж є зеленці, і досить таки непогані. Ну, не такі пучки, як в Кібрії, але теж непогані. От, можна бачити. Просто вже темніє трошки, бо це вже вечір. Може, не дуже гарно видно. А от. От, видно, гарні зеленці такі. Е, ну, теж, бачите, як на мене, ну, я вже вибираю огірочки, які не мають отаких пустеньких квіточок. Має бути огірочок квіточка, як на мене, не знаю, якщо це гібрид. І останній е, огірок, це мій давній уже, я вже його висіваю кілька років поспіль, це Ніборі. Можливо, у нього нема таких великих пучкових зав'язей, як в Кібрії, наприклад. От, щоб було видно, щоб камера зловила. Але тут немає пустоцвіта, огірки теж гарно зав'язуються, гарно, дуже гарно вони себе показують. Ну, останні два роки він реагує трошки на сухість, ну, ґрунту і буває десь гірчить. Буває таке. І це мені вже казали навіть люди, які теж висаджували. Але з цим, з цим насінням, це від фірми Кітано, насіння називається Ніборі, і з цим насінням ми з огірками вже не один рік. Навіть на ринок продавали, ну, возили, продавали, так що ось так. Що я можу сказати в загальному про всі огірки? Ну, Кібрія мені дуже сподобався, Бьорн теж непоганий. Ніборі я не буду зміняти, він у мене лишається, бо огірок реально класний. Ну, а так не знаю. Багато все одно садити нема змісту. Це я просто перепробувала, бо люди хвалять, той один хвалить, той другий хвалить. Я хотіла бачити, хотіла сама спробувати на смак і так далі. Ну, ось такі мої враження. А які ви огірки садите? Можете написати.